Сьогодні армія Р Ф збільшила кількість атак до дев'яти на Лиманському напрямку, повідомляють у Генштабі Зе Ес У. Ворог продовжує тиснути на цьому відтинку Донеччини, стираючи українські села з лиця землі. Попри близькі бойові дії, не усі місцеві жителі виїхали із небезпечної зони. Як евакуйовують цивільних з Лиманщини, показали правоохоронці з команди «Білий Янгол». Днями вони змогли вивезти з-під обстрілів п'ятьох людей. На жаль, двох врятувати не вдалося. Більше у сюжеті.
Це, мабуть, теж двісті. Да, тоже двісті.
Лиманщина. Поліцейські команди «Білий Янгол» вкотре рушили в евакуаційні рейси. Дорогою фіксують і документують наслідки ворожих атак.
Внаслідок удару безпілотного апарату двоє місцевих мешканців отримали поранення та загинули на місці, оскільки поранення були несумісні з життям. Дані дві літні людини їхали на велосипедах по місту та рухалися в бік своєї домівки.
Уздовж доріг жодного вцілілого обійстя. Частина Лиманського району окупована, інша під постійним ворожим вогнем. Поліцейські рушають у село Середнє, до лінії фронту звідти зо десять кілометрів. Ця літня жінка через хворобу втратила частину ноги. Нині її стан погіршився, тож прийняла рішення евакуюватися туди, де нададуть медичну допомогу.
Мир настанет. Может, встретимся, дай Бог, если живые будем. Солнышко, чтоб не плакала, хорошо?
Не.
Поднимется давление.
Не, не, я не буду плакать.
Встретимся еще.
Чоловік намагається підтримувати жінку, та після зворушливого прощання вони таки розлучаються.
Привет всем передавай.
Дорога минає успішно. Жінку одразу ж за першої можливості передають медикам.
Сзади, а, да.
Ой.
Во.
І потихоньку розворачуйтесь.
За те, що допомогли, бабуся дуже вдячна.
Спасибо тебе.
Та нема за що, бабушка.
Да нет, за что, все нормально.
Все, порядок?
Да.
Білі янголи ж рушають далі. Ще кілька адрес у не менш розбитих і понівечених населених пунктах. Ставки, Новоселівка, місто Лиман.
Давайте сумку.
Та я занесу, чого ви те саме.
А все одна сумка у вас?
Да.
Документи взяли, телефон взяли?
Все взяли.
Все.
Так, хай потихеньку зараз гребіть.
Так за собакою буде хтось дивитися?
Та я буду поки тут. Я ж поки буду виїжджати.
А, ви тут.
Скользко, скользко, дивись сюди йди по этому.
Так, давайте я вас так придержу, не бойтеся. Если будем падать, то будем падать вместе.
Диви.
<laughs>
Попри обстріли та близькість фронту, виїжджають не усі. Та правоохоронці невпинно закликають людей до цього і нагадують, лише евакуація з прифронтових районів може врятувати життя. Цього разу поліцейським вдалося вивезти п'ять цивільних людей.
Голова.
Голову, голову пригинайте. Опа.
Вот так. Все, пішли, пішли.
І ще чуть-чуть пригинайтесь. Пригинайтесь, девушка. Так, давайте потихеньку, помаленьку.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
І ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку з кожним днем дедалі напруженіша. Росіяни активно тиснуть у районі Лозової та Петропавлівки поблизу Куп'янська, поруч з Лиманом, під ударом Велика, Вели, Вели, під ударом Балка Журавка, Новолюбівка, а також Мирне. Та попри десятки щоденних штурмів, лінія фронту не зміщується завдяки роботі незламних людей, що місяцями без ротацій під постійним залізним дощем тримають нашу лінію оборони. З передової репортаж Владислава Круглова.
Ось щойно повернулися. Сірячок дозволив повернутися нам з позиції. Зараз будемо відпочивати до завтра. З завтрашнього дня починаємо тренування.
Розвідники бригади «Рубіж» ен ге у щойно вийшли з передньої лінії окопів на Лимано-Куп'янському напрямку. Бійці, які повернулися, найперше прийняли душ та поїли гарячої ситної їжі, що розігріта не на окопних свічках, а на плиті.
Останній вихід в мене був – це спостережний пункт, на якому я знаходився. Я на ньому пробув сімнадцять днів. Є також хлопці, які і тридцять днів сидять, і сорок.
Місяць сидіти — це дуже важко, наприклад. Якщо ти навіть сидиш не на крайній нульовій позиції, там кілометр, це все одно підори знають, і вони гуп, у них є сто п'ятдесятий калібр, сто двадцятий міномет. Пу-пу-пу-пум, работають, і це за тридцять днів може дуже відправити тебе до психо-, ну, до психотерапевта.
Бійці кажуть, на лінії бойового зіткнення навіть повітря пахне смертю, бо паралельно з артобстрілами рашисти наносять удари з гвинтокрилів та авіації. А щоранку над головами наших оборонців ворог підіймає десятки дронів камікадзе. Таким чином росіяни прикривають своїх штурмовиків.
Вони навіть не по сіряку виходять, а вже в світло. Е, пересуваються малими групами. По два, по три чоловіка. Ми разом з піхотою починаємо вести бій. Нам допомагають наші оператори Б П Л А, які нас коректують. Також, коли йде бій, наші пташки висять над ними і також по ним працюють.
Розвідники, піхотинці та дронарі працюють у тісній зв'язці. Через це всі поля Донеччини всіяні сотнями трупів росіян, що не добігли до наших окопів. Та водночас у розвідників, якщо порівнювати з піхотою, робота більш небезпечна, бо саме вони йдуть на зачистку зайнятих росіянами нових ділянок, допомагають з відновленням розбитих позицій, а також евакуюють поранених з поля бою.
Проблема з евакуацією поранених. Коли багато, коли, наприклад, вони знають, що у нас багато поранених, вони знають, що вони там знаходяться, вони чекають просто евакуацію. Кілометр. Серед дня, ну це, самі розумієте, дрон літає. Е, робили евакуацію, думаю, що там ф, м'ясо.
Ну, врятували бійця взагалі взагалі?
Як то так. Так, все добре, він зараз лікується, проходить відновлення.
Загалом розвідники кажуть, евакуація, захід і вихід на передній край найважче у їхній роботі. Бо аби дістатися до позицій чи з них, треба пройти від п'яти до семи кілометрів під відкритим небом пішки, з важкими рюкзаками, боєкомплектом чи пораненими. А без переносних ребів – це смерть. Тож бійці просять наших глядачів про допомогу. Картка і ку ар-код для донату на ваших екранах.
Ми працюємо в сфері, де постійно розруха, постійно щось горить, постійно щось вибухає, постійно щось розлітається. Тому реби, дрони, воно все само по собі, типу, не постійне.
Бійці розповідають, ворог в рази переважає своєю кількістю, тому на фронті важко. Та все ж кожен, хто тут розуміє, що завдяки злагодженій роботі і братерству українські війська тримають лінію оборони.
Це робота. Хто як не ми. Тому, поки це все не закінчиться, будемо тут. Що ж робити? Таке в нас життя, така доля випала.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
В центрі подій.
вісімнадцята у Києві, час новин. Для вас починають працювати інформаційні служби ай сі ті ві та ес те бе. Про найпомітніші події понеділка до вашої уваги. Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо сьогодні прибуде до Джидди у Саудівській Аравії для переговорів з українською делегацією. Він приєднається до радника Білого дому з нацбезпеки Майка Волца та спецпредставника Трампа з питань Близького Сходу Стіва Віткофа. На переговорах з українцями Рубіо просуватиме головну ідею президента Дональда Трампа про швидке припинення війни, повідомили в американському держдепартаменті. У Джидді держсекретар США також зустрінеться з наслідним принцем Саудівської Аравії Мохамедом бін Салманом. Президент Володимир Зеленський сьогодні зустрінеться з наслідним принцем бін Салманом. Після цього делегація дипломатів та військовопосадовців України на чолі з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком залишиться в Саудівській Аравії для переговорів з американськими офіційними особами. До складу української команди також увійдуть міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров і заступник керівника Офісу президента полковник зе ес у Павло Паліса. І вже з'явилося відео прибуття українського лідера в Саудівську Аравію і перші його перемовини. Нагадаю, перед вилітом президент написав у соцмережах: «Україна прагне миру з найпершої секунди війни. І ми завжди говорили, єдина причина, чому війна триває – це Росія».
Американський президент Дональд Трамп очікує позитивних результатів від майбутніх переговорів з Україною в Саудівській Аравії. Про це він заявив журналістам на борту президентського літака. Вашингтон може невдовзі припинити паузу в обмін розвідданими з Києвом, повідомив очільник Білого дому. Окрім того, на його думку, Україна підпише угоду про рідкоземельні метали. Стосовно переговорів у Джидді з українською делегацією, Трамп висловив оптимізм, зауважив, що очікує значного прогресу. Американський лідер також заявив, що його адміністрація розглядає різні варіанти санкцій проти Росії.
Попереду великі зустрічі у Саудівській Аравії за участі Росії та України. Побачимо, чи зможемо щось зробити. Я хотів би щось зробити. Насправді ні в кого немає козирів. У Росії їх немає. Усе, що потрібно, це укласти угоду та перестати вбивати людей. Це безглузда війна, і ми маємо намір її завершити.
Натомість Росія щодня і щоночі демонструє явне небажання йти на будь-які поступки. Цієї ночі сили, наші сили П П О збили сто тридцять із ста сімдесяти шести ворожих безпілотників. сорок два імітатори не досягли цілей. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Полтавщина та Київщина. На Харківщині безпілотники пошкодили майно кількох господарських підприємств, кілька споруд і транспорт, а також лінії електропередач та житлові будинки. Вночі внаслідок падіння безпілотника у Полтавському районі пошкоджені три житлових будинки, господарча споруда, легковий автомобіль та сільськогосподарська техніка. На щастя, без постраждалих. Також пошкоджена побутова лінія електропередач. До тринадцятої дня енергоживлення відновили. На Київщині наслідки ворожої атаки у трьох районах пошкоджені приватні будинки. І прикордоння Сумщини під постійним російським вогнем. Цієї ночі у небі над областю наші зенітники збили тринадцять ворожих шахедів. Окрім цього, окупанти вже здійснили п'ять обстрілів, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Про загиблих чи поранених інформації не надходило. Загалом упродовж минулого дня у прикордонних районах зафіксовано сто тридцять чотири вибухи. Під російськими обстрілами опинилися десять громад Сумщини. Найбільше постраждала Юнаківська громада. По ній випустили вісім кабів та майже сорок артснарядів та мінометних мін. По Миропільській громаді було сім пусків кабів та масований обстріл з реактивної системи залпового вогню. По Великописарівській громаді ворог сімнадцять разів бив з мінометів і ще шість разів атакував еф пі ві-дронами. Краснопільську громаду росіяни напередодні одинадцять разів обстріляли з мінометів та дронами.
Від початку сьогоднішньої доби на різних ділянках фронту вже відбулося вісімдесят чотири бойових зіткнень. Про це повідомляє наш Генштаб. Найгарячіше сьогодні на Торецькому напрямку. Тут уже відбулося шістнадцять боїв. Основні атаки окупанти проводили поблизу Дачного, Курдюмівки, Торецька та Щербинівки. На даний час триває сім боєзіткнень. На Покровському відтинку росіяни атакували чотирнадцять разів. Стільки штурмів відбулося і на Новопавлівському відрізку фронту. Там досі триває ще п'ять боєзіткнень. Вже дев'ять штурмів наші захисники відбили на Сіверському напрямку. Підрозділи окупантів намагалися йти вперед у районах Білогорівки, Верхньокам'янського та у напрямку Серебрянки. В окупаційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України сьогодні відбили дві російські атаки. Тут ворог здійснив чотирнадцять авіаційних ударів та скинув двадцять чотири каби. І ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку з кожним днем дедалі напруженіша. Росіяни активно тиснуть у районі Лозової та Петропавлівки поблизу Куп'янська, поруч з Лиманом, під ударом велика, вели, вели, під ударом Балка Журавка, Новолюбівка, а також Мирне. Та попри десятки щоденних штурмів, лінія фронту не зміщується завдяки роботі незламних людей, що місяцями без ротацій під постійним залізним дощем тримають нашу лінію оборони. З передової репортаж Владислава Круглова.
Ось щойно повернулися. Сірячок дозволив повернутися нам з позиції. Зараз будемо відпочивати до завтра. З завтрашнього дня починаємо тренування.
Розвідники бригади «Рубіж» ен ге у щойно вийшли з передньої лінії окопів на Лимано-Куп'янському напрямку. Бійці, які повернулися, найперше прийняли душ та поїли гарячої ситної їжі, що розігріта не на окопних свічках, а на плиті.
Останній вихід в мене був – це спостережний пункт, на якому я знаходився. Я на ньому пробув сімнадцять днів. Є також хлопці, які і тридцять днів сидять, і сорок.
Місяць сидіти – це дуже важко, наприклад. Якщо ти навіть сидиш не на крайній нульовій позиції, там кілометр, це все одно підари знають, і вони гуп, у них є сто п'ятдесятий калібр, сто двадцятий міномет, пу-пу-пу-пум, работають, і це за тридцять днів може дуже відправити тебе до психо-, ну, до психотерапевта.
Бійці кажуть, на лінії бойового зіткнення навіть повітря пахне смертю, бо паралельно з артобстрілами рашисти наносять удари з гвинтокрилів та авіації. А щоранку над головами наших оборонців ворог підіймає десятки дронів камікадзе. Таким чином росіяни прикривають своїх штурмовиків.
Вони навіть не по сіряку виходять, а вже в світло. Е, пересуваються малими групами.
По два, по три чоловіка. Ми разом з піхотою починаємо вести бій. Нам допомагають наші оператори Б П Л А, які нас коректують. Також, коли йде бій, наші пташки висять над ними і також по ним працюють.
Розвідники, піхотинці та дронарі працюють у тісній зв'язці. Через це всі поля Донеччини всіяні сотнями трупів росіян, що не добігли до наших окопів. Та водночас у розвідників, якщо порівнювати з піхотою, робота більш небезпечна, бо саме вони йдуть на зачистку зайнятих росіянами нових ділянок, допомагають з відновленням розбитих позицій, а також евакуюють поранених з поля бою.
Проблеми з евакуацією поранених. Коли багато, коли, наприклад, вони знають, що у нас багато поранених, вони знають, що вони там знаходяться, вони чекають просто евакуацію. Кілометр. Серед дня, ну це, самі розумієте, дрон літає. Е, робили евакуацію, думаю, що там ф, м'ясо.
Ну, врятували бійця взагалі взагалі?
Так. Так, все добре, він зараз лікується, проходить відновлення.
Загалом розвідники кажуть, евакуація, захід і вихід на передній край найважче у їхній роботі. Бо аби дістатися до позицій чи з них, треба пройти від п'яти до семи кілометрів під відкритим небом пішки, з важкими рюкзаками, боєкомплектом чи пораненими. А без переносних ребів – це смерть. Тож бійці просять наших глядачів про допомогу. Картка і ку ар-код для донату на ваших екранах.
Ми працюємо в сфері, де постійно розруха, постійно щось горить, постійно щось вибухає, постійно щось розлітається. Тому реби, дрони, воно все само по собі, типу, не постійне.
Бійці розповідають, ворог в рази переважає своєю кількістю, тому на фронті важко. Та все ж кожен, хто тут розуміє, що завдяки злагодженій роботі і братерству українські війська тримають лінію оборони.
Це робота. Хто як не ми. Тому, поки це все не закінчиться, будемо тут. Що ж робити? Таке в нас життя, така доля випала.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сполучені Штати офіційно згортають вісімдесят три відсотки програм Американського агентства з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, повідомив держсекретар Марко Рубіо. І додав, тими програмами, що залишаються, а їх приблизно тисяча, керуватиме його відомство ефективніше, ніж це було раніше, наголосив посадовець. Такі результати перевірки роботи агентства, що тривала півтора місяці. Держсекретар зазначив, що на п'ять тисяч двісті контрактів, які зараз скасовують, було витрачено десятки мільярдів доларів. І, як стверджує Рубіо, це було не в інтересах США. Він міг лишатися у тилу, але завжди йшов уперед. Командир батальйону двадцять другої окремої механізованої бригади Євген Бурковський став на захист країни ще з чотирнадцятого року. З початком повномасштабної війни повернувся на службу. Його батальйон брав участь у найзапекліших боях, а сам Євген завжди був поруч з бійцями.
На жаль, торік командир Бурковський загинув на Курщині під час штурму ворожих позицій. Його родина та побратими створили петицію про присвоєння воїнові звання Героя України посмертно. Підтримати ініціативу можете і ви.
Дуже багато нагород від двадцять другої окремої механізованої бригади, від Залужного.
Катерина показує нагороди свого чоловіка Євгена Бурковського, командира другого батальйону двадцять другої окремої механізованої бригади.
Ходив на позиції завжди. Ось він, він бойовий комбат.
Нагороди Євгена уважно розглядає і його чотирирічна донечка Ніколь. Та найбільше дівчинка любить татові фото, показує найулюбленіше.
Вот это вот.
А чому вона тобі найбільше подобається?
Потому что он улыбается.
У цивільному житті Євген Бурковський був шеф-кухарем і ще чотирнадцятого добровільно став на захист країни, боронив Луганщину.
Там безкомпромісно.
Ну, у нас ми дуже ми дітей воспитували дуже.
Він сказав, якщо говорить, там не остановить, я говорю, вони сюди прийдуть. І все.
Да.
Тут ми дітей завжди поважали їх вибір.
Е, Реабілітація була дуже тяжка, звісно, після війни, але він її пройшов гідно.
Після реабілітації Євген повернувся до цивільного життя, працював на судні, одружився. Утім, із початком Великої війни разом із рідним братом і свекром одразу ж рушив до військкомату. Пройшов Очаків, Авдіївку, Очеретине, Кліщіївку. Був командиром стрілецького взводу шістдесят восьмого окремого батальйону, начальником розвідки, а отримавши звання лейтенанта, став командиром другого батальйону двадцять другої окремої механізованої бригади. Завдяки його керівництву підрозділ успішно наступав і нищив ворога. Сам Євген завжди йшов у бої зі своїми солдатами. Так було і торік, чотирнадцятого серпня. Командир Бурковський загинув під час штурму ворожих позицій у Курській області.
Як він пообіцяв іншим хлопцям, вони не хотіли, щоб він йшов, що він буде сидіти в авто там, поруч, і командувати штурмом. Але коли зайшла піхота, він вийшов з машини.
Під час служби поруч із Євгеном завжди була дружина Катерина. Як волонтерка допомагала не лише батальйону чоловіка, а й іншим підрозділам. Часто виїжджала в зону бойових дій. Катерина каже, для їхньої родини нині найважливіше гідно вшанувати пам'ять Євгена. Тепер вулиця, на якій жив воїн, носить його ім'я. Також у процесі перейменування батальйон, яким керував командир Бурковський. А ще дружина створила петицію про присвоєння Євгену Бурковського звання Героя України.
Він служив з чотирнадцятого року.
Ось, у нього була можливість списатися, але він цього не зробив. І він був дійсно бойовий комбат, який за людей.
Ініціативу підтримав і батальйон Євгена. Побратими записали з фронту відеозвернення.
Ми, побратими Євгена Бурковського, командира другого механізованого батальйону двадцять другої окремої механізованої бригади, просимо присвоїти лейтенанту Бурковському звання Героя України.
Євген був не просто командир, Євген був побратим.
Під керівництвом якого наш підрозділ бездоганно виконував бойові завдання на різних напрямках.
Родина та побратими Євгена роблять усе, щоб його ім'я не забули, бо справжні герої продовжують жити у нашій пам'яті, в назвах вулиць і в серцях тих, за чию свободу вони боролися.
А ми тую червону калину підіймімо, а ми на всеславну Україну. Гей, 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 розвеселимо.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти I C T V, Єдині новини.